І я так розумію, що на прямому зв'язку зараз з нами Валерій Поцелуйко, радник міністра внутрішніх справ. Пане Валерію, добрий день.
Доброго дня, студія, доброго дня, українці.
Вітаємо вас. От бачимо, що не лише Київ потерпає від обстрілів, і якщо порівнювати київські обстріли з обстрілами артилерійськими, наближених до зони ведення бойових дій населених пунктів, як то Херсонщини чи ближче туди, чи, чи Миколаївщини, то вони ж різняться, і від артилерії не сховайся, наскільки я розумію.
Вітаємо.
Ні, ну чому? Від артилерії можна сховатися в окопи. Якщо вони гарно облаштовані позиції, то, в принципі, можна сховатись в бліндажах, в норах.
Просто е, ми так розуміємо, що обстрілювали, е, мабуть, е, е, житлові приміщення, ну тобто селища. От у нас тут в інформації ми говорили про те, що обстрілюють селища Веселе, Гаврилівка, Велетенське, що на Херсонщині.
Так.
Тобто знову б'ють по мирним.
Так, звісно, звичайна рашистська тактика. Нічого дивного немає в цьому. Вони застосовують тактику випаленої землі, тактику терору місцевого населення з однією лише метою для того, щоб тиснути на місцеве населення, щоб ми підняли лапки доверху.
А що стосується острова Зміїного і його обстрілу фугасними бомбами, що вони там обстрілюють і для чого їм обстрілювати острів Зміїний?
Тим паче, що нещодавно там був президент, можливо, вони якось через те, що наш президент відвідав острів Зміїний, можливо, вони тому вирішили нанести туди удар.
Стерти з острова сліди президента?
Ну, ви знаєте, я не, не бачу в цьому якоїсь раціональної точки, але єдине, що мені спадає на думку, це просто в військовій справі є такий, знаєте, ефект вогневої такої присутності, да, то, тобто, коли противник говорить про те, що він тут, він може вражати цю територію, він тримає під вогневим контролем. Отже, чи пов'язано це з тим, що напередодні туди завітав президент України разом зі своїми, зі своїми підопічними, я не знаю.
Е, і ще по результатами НАТО, якщо ви стежили за тим, що відбувається в Російській Федерації, вони ж кажуть, що це все зрада, НАТО нас кинуло і не хоче бачити Україну в НАТО, і Україна і НАТО вже розходяться, і все, і, і все таке інше. Але ж ми насправді результатами цього саміту більше задоволені, ніж ні, тому що ми отримали і військову допомогу, ми отримали і е, гарантії безпеки, які дійсно є гарантіями безпеки, а не, а не те, що сталося в Будапешті, точніше, невиконання того, що мало б виконуватися. Ви як оцінюєте те, що відбулося у Вільнюсі минулими двома днями?
Моя оцінка така. Дуже добре, що цей саміт відбувся, по-перше. По-друге, дуже добре те, що нас досі підтримують більшість країн цивілізованого світу. Дуже добре те, що ми отримали додаткові гарантії того, що ми на шляху до вступу в НАТО, і цей шлях незмінний, і відношення до України як майбутнього члена Альянсу і майбутнього члена Євросоюзу також незмінне. Це дуже добрі сигнали для нас, як би там не було, у будь-кого там були, можливо, якісь інші сподівання від цього саміту. Я вважаю, що суспільство України, в тому числі всьому суспільству, так як і людям, які знаходяться при владі або іншим, треба подорослішати, треба розуміти, що ми не, не дівка на виданні, яка капризна і хоче всього і зразу. Да? Тобто, вибачаюсь за такий фемінізм, про це просто така алегорія.
Розумію, так.
Тому ми маємо подорослішати і розуміти, що ми саме майбутнє України в наших руках. Те, що нам сьогодні допомагають, це добре. І ми маємо розуміти, що ми маємо більше робити для нашої перемоги, ніж наші союзники. І дійсно дуже добре, що нам досі нагадують про наші недоліки, які нам треба усунути для того, щоб стати, стати не просто членом якогось союзу чи а, якогось, о, якоїсь групи а, країн, а просто для того, щоб розвиватися далі. І це дуже добре, і не, не потрібно на це емоційно якось реагувати, чи ще якось. Це сигнал суспільству України, що потрібно щось з цим робити, треба також наводити лад всередині, всередині країни. І це той шлях, який буде нас очікувати після перемоги. Нам треба позбутися тої радянщини, нам треба буде позбутися тих комплексів, нам треба позбутися корупції, нам треба вийти на новий рівень управління державою для того, щоб мати майбутнє цивілізованої країни.
Погоджуємося з вами в цій тезі, насправді абсолютно точно. Е, треба трохи зняти рожеві окуляри, трохи заспокоїтися і працювати, працювати, працювати. Ми просимо залишатися з нами на зв'язку, додамо трохи інформації, потім ще обговоримо.
Так, поговоримо про ситуацію в Росії. Після так званого заколоту найманців П В К «Вагнер», який очолював терорист Євген Пригожин, у російському командуванні панують розбіжності і розгубленість. За словами голови Об'єднаного комітету начальників штабів США генерала Марка Міллі, на стратегічному рівні цілком очевидно, що у російського командування є ось ці розбіжності і розгубленість.
Водночас, за його словами, залишається незрозумілим, як цей заколот вплинув на ситуацію на лінії фронту. Генерал додав, що наразі важко спрогнозувати, як закінчиться ця ситуація. Однак Марк Міллі впевнений, що це ще не кінець.
Ну, те, що е, заворушення на е, Росії тільки починаються, це очевидний факт, е, але трохи повільно. Але от чи побачили ви, пане Валерію, вплив е, недозаколоту Пригожина в Росії на ситуацію на фронті?
Чесно кажучи, поки що ні, ми цього не бачимо. Е, немає таких причин так думати. Е, більше того, нам потрібно е, мене бентежить такі новини, такі тези, тому що це дає можливість розслаблятися, нам розслаблятися, думати, що десь щось відбувається, що нам швидко щось допоможе. Ні, цього не буде. Не треба очікувати багато від наших союзників. Вони роблять все можливе в тих умовах, які є, навіть даже більше. Я скажу, що більше все залежить від нас, саме тільки від нас. І нам треба розраховувати тільки на себе. Це непогано, від цього не потрібно якимось чином там обурюватись чи мати якісь емоції негативні. Ні, просто треба зрозуміти, що ми і тільки ми в силах е, зробити більше. Е, Російська Федерація, не треба думати і впадати в якусь ейфорію від того, що вони е, швидко розваляться. Ні, цього не буде, цього не станеться. Це процес, е, скажімо так, і не довго тривалий, і не швидко тривалий, просто тривалий, який відбувається, і ми будемо відчувати наслідки пізніше від цього процесу. Але дуже добра новина, що це почалось, дійсно, тут я з вами погоджуюсь, що процеси почались, як казав класик, льод тронулся, господа присяжні засідателі. Я додам, що вас чекає новий Нюрнберг.
Пане Валерію, там от ще в ЗМІ була інформація про те, що нібито Суровікін так був чи то арештований, чи то затриманий на кілька тижнів без права зв'язку з родиною. За вашою оцінкою, чи дійсно він міг бути пов'язаний з цим заколотом Пригожина?
А ви знаєте, справа в тому, що ем, я е, відвик трошки говорити як е, політик.
Угу.
Е, скажу просто, да, багато чого я знаю, розумію, але це точно не тема короткої якоїсь тези. Я можу сказати точно, що е, ця ситуація непроста. Отже, е, ми побачимо ще далі наслідки цих, скажімо, походів Пригожина. Поки що ми бачимо, і сьогодні трошки спойлернув президент Туреччини з приводу виводу російських військ Нагорного Карабаху, але це тільки маленький, скажімо так, навіть не вершинка айсбергу, а така взагалі якийсь невеликий шматок пазл, пазл тільки невеличкого вершини айсбергу, то далі буде ще цікавіше.
Угу.
І тут дійсно я а, починаю розуміти слова очільника ГУР МО України про те, що м, у нас є всі а, шанси на те, що ми звільнимо Крим, і, скоріш за все, росіяни звідти просто вийдуть самі.
Ну, їм нічого більше не залишиться, якщо ми буде, якщо Збройні сили України будуть тиснути і, і будуть відвоювати поступово всі свої території, вони ж залишаться замкненими. І єдиний вихід – це або здаватися в полон, або виходити з півострова через поки що е, існуючий Кримський міст. От. Тому, е, тому тут хотілося б, щоб з найменшими втратами е, Збройні сили України звільнили Крим. Не хочеться, щоб наші люди е, зазнавали поранення або гинули через, через росіян. Стосовно майбутнього розвитку заворушень е, в Російській Федерації, ви б, е, як ви собі це бачите, що умовний ер де ка і Легіон Свободи Росії побачили, що е, Пригожин пройшов е, так багато, його ніхто не зупиняв, і вони такі, ага, зрозуміло, тобто не так, не так сильна е, Росія, не така сильна вертикаль влади, ми теж можемо спробувати. Чи це буде все ж таки заколотий знову ж Пригожинський, чи хтось із влади? Як це має відбутися?
Там начебто і Герасимов вже не в такому фаворі, як був раніше.
Я не настільки великий аналітик для того, щоб, скажімо так, говорити про те, як самими, який, який самий спосіб буде це відбуватись, тобто деталізувати це, цей процес, але можу сказати, що ем, це будуть великі коливання, і в тому числі і, скажімо так, протестні, і в тому числі і ті, що будуть відбуватися за ширмою.
Угу.
Точно у Путіна немає попереду шансів на те, щоб далі тримати свій режим саме в такому форматі, в якому він тримався останніх там більше двадцяти років. І можу сказати, що він буде переформатовуватись болюче для росіян, на жаль, чи, ну, я просто, скажімо так, не можу бажати їм чогось поганого, тому що, ну, ми люди, і ми не можемо так говорити. Звісно, хотілося б, щоб е, ця війна закінчилася. Але можу сказати точно, що країна, в якій немає ідеї, це, до речі, для нас майбутній урок буде, який ми маємо буде пройти. Країна, для, у якої немає ідеології, немає фундаменту, вона приречена просто з часом на те, що вона або зменшиться або буде зазнавати катастроф якихось всередині. Тому у Росії цей шлях давно вже був предначертаний. Про це говорив Джохар Дудаєв, якщо ми згадаємо його це знамените інтерв'ю, він саме про це і говорив, що у Росії немає ідеології. Єдиний вихід для них залишився – це ідея слав'янства, але без України це неможливо. Тому вони так і не хочуть відпускати нас і давати нам можливість розвиватися як самостійної держави, тому що без нас у них немає жодного шансу на виживання. А ми вже бачимо, що ми з ними не будемо, і ми не підкоримося. Попри калібри, шахеди, попри будь-що складну економічну ситуацію, ми йдемо до кінця, тому що і в нас також немає іншого варіанту на майбутнє незалежної, успішної європейської держави з Росією. Тому ми маємо пройти цей шлях. І далі також для себе зрозуміти, на якій ідеології ми будемо будувати свою країну. Сьогодні це завдання, яке ми маємо зробити.
І саме про те, що допоможе нам в цьому протистоянні з Росією, це ліквідація топової ланки російських військових.
Так.
От привітання від Storm Shadow. В Бердянську загинув заступник командувача Південного військового округу Р Ф генерал-лейтенант Олег Цоков. Смерть високопосадовця, російського офіцера, який бере участь у війні в Україні, підтвердили депутати країни-терористки. Тим часом Міністерство оборони Росії досі офіційно ніяк не прокоментувало повідомлення про загибель генерала.
Та це не єдиний генеральський груз двісті. За різними даними, за час повномасштабної війни Збройні сили України ліквідували від десяти до двадцяти російських генералів. Та за традицією країна-окупант замовчує втрати такого рівня. За відкритими джерелами можна знайти дані про одинадцятьох ліквідованих генералів. Отож, хто вони, ворожі військові віп-цілі?
І я маю сказати, Дмитре, що їх було чимало. двадцять восьмого лютого під Маріуполем було ліквідовано заступника командувача сорок першої загальновійськової армії Центрального військового округу Росії генерал-майора Андрія Суховецького. Цікаво, що президент країни-терористки Володимир Путін особисто визнав смерть Суховецького. Так він став першим російським генералом, чию загибель офіційно визнала російська влада.
Також у Маріуполі орієнтовно у середині березня батальйон «Азов» ліквідував командувача елітної сто п'ятдесятої мотострілецької дивізії Збройних сил Р Ф генерал-майора Олега Мітяєва. До вторгнення в Україну Мітяєв був заступником командувача російського угруповання в Сирії. До речі, саме ця сто п'ятдесята дивізія зазвичай відкривала московські паради на дев'яте травня.
Українська розвідка повідомила, що під Харковом було ліквідовано генерал-майора, начальника штабу і першого заступника командувача сорок першої армії Центрального військового округу Р Ф Віталія Герасимова. А разом з ним ще декілька старших офіцерів російської армії. Герасимов брав участь у Другій чеченській війні та війні в Сирії. Мав медаль за повернення Криму, так би мовити.
У Чорнобаївці Херсонської області було вбито командувача сорок дев'ятої загальновійськової армії Росії генерал-лейтенанта Якова Рязанцева. Тоді Зе Ес У завдали удару по передовому командному пункту, де у той час перебував окупант. Як і багато хто з його колег, він також брав участь у російській операції у Сирії.
Крім того, за невідомих обставин у березні загинули заступник командувача восьмої гвардійської армії Росії генерал-майор Володимир Фролов та командувач двадцять дев'ятої загальновійськової армії Росії генерал-майор Андрій Колесніков.
У квітні внаслідок удару по командному пункту окупантів біля Ізюму Харківської області загинув російський генерал-майор Андрій Симонов. Він вважався провідним спеціалістом з радіоелектронної боротьби у Збройних силах Р Ф. У минулому командував кібербезпекою Західного військового округу Р Ф. Зазначу, видання The New York Times із посиланням на джерела повідомляло, що в цьому ж командному пункті був начальник російського генштабу Валерій Герасимов. Але, на жаль, він встиг виїхати до атаки.
На жаль. Найманець П В К «Вагнер», генерал-майор В П С Р Ф у відставці Канамат Боташев був ліквідований у травні дві тисячі двадцять другого поблизу міста Попасна Луганської області. Штурмовик Су двадцять п'ять, який пілотував Боташев під час атаки позицій Зе Ес У, збив за допомогою П З Р К «Ігла» воїн вісімдесятої десантно-штурмової бригади Зе Ес У.
Перший заступник командувача восьмої гвардійської загальновійськової армії Р Ф, командувач першим армійським корпусом терористів так званої Д Н Р, генерал-майор Роман Кутузов був знищений біля селища Миколаївка в Луганській області у червні дві тисячі двадцять другого року.
Начальник штабу двадцять другого армійського корпусу Збройних сил Р Ф генерал-майор Артем Назбулін був ліквідований одинадцятого липня дві тисячі двадцять другого року в Херсонській області внаслідок вогневого удару «Хаймарс». Разом з ним загинули четверо офіцерів у званні полковника і підполковника.
Генерал-майор у відставці Дмитро Ульянов був ліквідований шостого лютого дві тисячі двадцять третього року на Донбасі. Відомо, що на початок повномасштабної війни Ульянов перебував у відставці, але поїхав добровільно вбивати українців. Командував мотострілковим полком мобілізованих з Республіки Татарстан у складі Росії.
І ще один хороший російський генерал Сергій Горячев, який очолював штаб тридцять п'ятої загальновійськової армії Росії. За непідтвердженими даними, у червні цього року його вбили в результаті ракетного удару по командному пункту російської армії в Запорізькій області. Тому і став хорошим.
<laughs> Вочевидь.
Пане Валерію, ми от озвучили всі, всі ці випадки ліквідації, так би мовити, віп, віп-генералів, від віп-персон російської армії у різних званнях. Як ви вважаєте, наскільки ліквідація ось таких от чинів, наскільки вона на руку Україні в тому сенсі, що керувати російськими військами на місцях стає ну просто нікому. Їх стає все менше і менше, цих досвідчених високих генералів або полковників.
Ну, знаєте, з однієї сторони, це дуже б'є по моральному духу російської армії, тому що все ж таки знищення командного пункту, тут справа не в самому генералі, а в тому командному пункті, який там на поки не знайдуть йому інше місце, іншу заміну, не пришлють інший особовий склад, поки він війде в курс справ, поки він прийме на себе командування, пройде там тиждень, а можливо декілька. Тому дійсно на цій ділянці фронту нам буде гораздо набагато легше працювати. З точки зору як особистостей та, по суті, справ, генерал їхньої армії – це така людина, яка просто віддає наказ, отримує якусь інформацію, віддає наказ робити щось чи не робити. Тобто, наскільки мені відомо, вони також, російська армія, це знову ж таки до теми того, що не потрібно недооцінювати нашого ворога, вони вчаться. Якщо раніше в них був закон, без команди вони не робили на нижчому, на нижчій ланці управління нічого, то сьогодні вони більше також адаптуються до, скажімо так, пронатівського стандарту, там, де на місцях командири приймають особисто рішення про застосування чи застосування тих чи інших засобів ведення вогню. То, в принципі, я ж кажу, від генерала небагато чого залежить. Але як командний пункт, враження командного пункту, знищення його, то да, це дійсно дуже серйозна втрата для, для російської армії, сильно підбиває їхні спроможності.
А чи впливає е, ліквідація генералів на морально-психологічний стан е, решти армії або бійців? Чи вони не мають поваги до цих людей, тому їм все одно, чи живі вони, чи мертві?
Дивіться, питання, у цього питання є дві сторони медалі. Звісно, з одного боку, розуміють бійці, що якщо ми можемо дістати руками до командних пунктів і знищити генерала, і знищити командний пункт, то, звісно, для них це шок і додатковий, скажімо так, додаткове така а, психологічне навантаження. І, звісно, це впливає на простих солдат і дуже сильно впливає. Але, з другого боку, вони а, не поважають своїх генералів, тому що вони раби, вони там вмирають в окопах за невеликі кошти. Більшість з них туди примусово загнали. Вони не до кінця розуміють, чи дійсно це правильно. І вони розуміють, що їхні генерали – це мільярдери, люди, які весь цей час грабували країну, вони живуть дуже добре, тому поваги до них навряд чи там є.
Тому я думаю, що з одного боку їм страшно, а з другого боку вони радіють і тішаться не менше, ніж ми.
Зрозуміло. Що ж, пане Валерій, ми вам дякую, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Дякую, що змогли приділити нам стільки часу. Дякую за ваші роз'яснення. Нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був Валерій Поцелуйко, радник міністра внутрішніх справ дві тисячі чотирнадцятого — двадцять першого років.